Доброго ранку. Сьогодні ми будемо з вами розглядати те, як зробити тригер. Е, Відповідно, я зайшов на сторінку курсу в Moodle. Там лежить е, ось ця методичка по створенню тригерів і лежать приклади, в яких написано, як зробити якийсь тригер. Тепер подивимося, що вам треба зробити. Фактично, вам треба взяти два тригери, які наведені в довіднику, розібратися в тому, як вони працюють, і написати аналоги ось цих тригерів за допомогою мови Verilog. Я буду робити четвертий варіант. Відповідно, у мене тут два тригери. Перший тригер – це Ж К-тригер Т В десять, другий приклад – це Т М дев'ять. Розпочнемо з Т В десять. Як я й казав, я візьму ще радянську книжечку, ось Аванесян, Т В десять, ось він. Читаємо. Він відрізняється від Т В шість, а ось Т В шість, тим, що у нього є асинхронне встановлення S замість входу R. Це Ж К-тригер, причому зверніть увагу, він працює по задньому фронту тактової частоти, тобто нам треба використовувати конструкцію не Rising Edge, а Falling Edge. І, відповідно, ось часові діаграми, які ми можемо з вами використовувати для того, щоб працювати. Але замість R тут буде у нас S, і тригер, відповідно, буде встановлюватися в одиницю. Ну і, відповідно, тепер будемо писати. Ось я написав е, модули, відповідно, підставились всі необхідні конструкції для модуля, е, вставилось ім'я, порти і end-модули. Так, ім'я у мене буде, відповідно, lab чотири один. І тепер розберемося із портами. Я описую половину Т В десять. Зверніть увагу, у мене є прямий і є інверсний виход. Вихід у мене, тобто їх є два. Відповідно, я буду оголошувати два виходи. Значить, у мене з портів G і K, значить, входи. Я думаю, що як мінімум так. Output. Reg обов'язково, і це буде Q. Тепер це треба вирівняти.
І не Q. Ну, це буде, наприклад, Q N. Є. Тепер, е, е, ага, є ще один вхід, називається S N. Один вхід, він буде називатися S N. Я прописав повністю всі входи і виходи, повністю прописано все, що мені треба з інтерфейсної частини. Тепер будемо прописувати логіку. Відповідно, нагадаю вам, що у нас вхід S є асинхронним. Відповідно, в список ініціалізації блоку Always у мене війде neg edge від сигналу C L K або neg edge від сигналу S. Тому пишемо Always. Так, у мене буде тут neg edge C L K або neg edge від S N. Зараз треба if. У нас сигнал скидання має нульовий активний рівень, тому робимо ось так. І якщо у мене тут буде S N нульовий, то я на Q, так, треба begin, це буде на Q одиниця, а на Q N буде нуль, відповідно. один, B нуль. Є. Тепер, після того, як це все ок, далі у нас буде else. І, відповідно, це у нас буде case. Причому звичайний кейс без, без case X. І, відповідно, в ньому ми будемо розбирати J і K. Нагадаю вам, що ми е, робили тут всередині операцію конкатенацію. Спочатку, наприклад, буде J, а потім буде K. Ну і, відповідно, в результаті я отримую двохбітний сигнал. Перший біт старший – це J, нульовий біт молодший – це K. Відповідно, тепер я повинен розбирати конструкцію ось таку. Тепер, відповідно, я перебираю всі значення від нуль нуль до один один і е, починаю писати. І зверніть увагу на те, що мені треба зробити два присвоювання. Відповідно, мені треба це заключити в програмні дужки begin end. Якщо у мене нуль, нуль, мені треба зберегти моє старе значення. Я, відповідно, тут буду робити Q, а тут буду робити Q N. Є два варіанти опису е, порта Q N. Варіант номер один, ви його явно прописуєте ось тут, як це я роблю зараз. Варіант номер два, ви можете зробити тут е, безумовне присвоювання assign в кінці і, відповідно, присвоїти сигналу Q N інверсію від Q. В другому варіанті тексту буде менше, але в цьому випадку вам треба буде врахувати те, що ось тут в операторі, в оголошенні порта Q N треба буде прибрати reg. Коли у мене одиничка на е, е, сигналі К, це у мене буде відповідно скидання, це буде один апостроф B нуль, а тут один апостроф один. Коли тут одиничка, це встановлення в одиницю. І тепер питання ось по цьому рядку. Мені треба зробити інверсію. Е, нагадую вам, що інверсій буває варіантів два для бітового і для векторного е, інвертування. Для нас в нашому однобітному сигналі різниці ніякої нема, тому ми можемо спокійно зробити ось так. Ось, власне, весь наш тригер написаний. Будь ласка, питання щодо ось написання коду.